чотириста F P V-шок семидюймових власної збірки ми сьогодні передаємо. Ну і також традиційні вже для нас квадрокоптери D J I Mavic три Enterprise, десять штук. Ми сьогодні їх передаємо для різних підрозділів Сил оборони. Загальна вартість чотирьохсот F P V-шок і десяти мавіків понад п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. Ну і це бюджетна закупівля, тому дякую нашим платникам податків за те, що даєте нам змогу допомагати нашим силам оборони. Вже за кілька днів всі хмельничани, вся хмельницька громада буде відзначати День міста. Ну і звичайно, що сьогодні зустріти День міста, сьогодні жити в Хмельницькому можна завдяки нашим силам оборони, завдяки нашим воїнам. І наша вдячність має вимірюватись не тільки в словах підтримки, не тільки в моральній підтримці, а й обов'язково в матеріальній підтримці і матеріальній допомозі. Тому ми обов'язково в рамках відзначення Дня нашого міста робимо передачі для сил оборони і, по суті, тиждень розпочинаємо саме так.